Почав робити тут феншуй. Думаю, маленький, маленький контролер, скоріш всього, що буде. Причіплю бляшку тут на дві оцих дирки. Я вже її зробив. Ось вона. І буде контролер тут стояти. І дроти будуть, походу, сюди заходити. Хоп, і все. Ніякого колхозу. І планую зробити тут 3 пін і 6 пін роз'єми, щоб якщо захочу поставити рідний конфіг, щоб просто чик-чик відщипнув, то викинув, а той грубий дріт лишався там. Бо просто так його не витягнеш, то треба буде перепаювати. А з пінами можна буде його там лишити, і він не буде мішати сильно. Посидів півдня, робив кріплення. Коротше, вон воно перекручене. Тут і он там. Тут все ще колхоз. Ручку газу вже вкоротив. Правда, ще не ізоленті, потім на стяжки вчіплю. Вже нема накрученого того. Слідуючий крок буде тут дирочку робити і через низ вести. А, кстати, придумав гарну ідею. Тут в кріпленій банки є дирка, де мультитул був. До неї можна було прикрутити таку пластмасову коробочку і закинути туди всі ці дроти і кнопку включення. І було би прям красота. Але де я маю таку коробку знайти ідеального розміру? Це питання, звісно, гарне. Не знаю.
Так, ті штуки можна забирати до хати. Вже вісило.
Відмучив. Нарешті. Вивів гарно дротики звідси. Живлення від батарейки до контролера. І це від мотора до контролера. Зараз тут прикручую. Тоді приїдуть роз'єми. Це все повкорочую, роз'єми тут роблю. Потім лишиться останній штрих заказати пластикову коробочку, я дивився, вони є в інтернеті. Тут її поставити і запхати в неї все оце лишнє. І кнопку включення в неї вмонтувати. І буде по феншую вже. Буде красота. Приїхали детальки для фіксу моїх косячків. Роз'єми з водяною защитою, з резинками, коротше. Тройні це для того, щоб контролер і мотор легко було розчіпати, зчіпати, а не паяти кожен раз.
На батарейку правильний, під водяну ту клему. А то було все без води. Ну і друга половинка того, що під контролер. То ще не все. А, рычажок газу. То, що на моторучці все-таки неудобно передачі переключати, і оце все. Попробую таку на ліву руку. Якщо буде незручно, тоді ще є один варіант, щось подібне до цього, тільки він буде догори ногами і буде жатись так. І походу він буде самий удобний. І це, походу, я зря купив, але подивимось. Я вже купу всього зря понакупляв. 3 БМС, 2 газа, 2 контролера. Купа роз'ємів не тих, що треба. А сама цікава річ. Bluetooth до нового контролера. Нарешті я зможу підключатись до лісапеда з телефона, а не бігати до комп'ютера, блін, після кожної крутки настройки. І зможу нормально його настроїти швидше. Маленький такий, звісно. І зможу побачити батарейку, скільки заряду. Це що таке? Коротше, тепер треба йти то все перепаювати. То, кстати, ще не все. Я заказав ще 6-піновий роз'єм з водозахистом на датчики хола. Коротше, буде так, що якщо я захочу всю ту фігню зняти газову, я просто роз'єми роз'єднаю. От я ж вивів наверх, на двір, через раму провів. Тут будуть ці два роз'єми. Якщо я захочу, я тут відкрутив два болтика, це все зняв, розчепив, два роз'єми лишаться на рамі, мішати не будуть. Тим більше тут дротів вже цих нема. Все гарно буде. І тут ще буде коробочка. Я вже її заказав, в яку я запхаю всю оцю лишню біліберду, щоб було гарно. І кнопку вмонтую туди. І лишиться ще один квест, самий цікавий і самий важкий. Підключити до цього контролера пас-асистент. Я вчора знайшов відео в Ютубі, якийсь чувачок зміг це зробити. Так що це, що я казав раніше, що педалі робити не будуть, то це ще не факт.
І якщо вони все-таки запрацюють, то котенг тоді буде програвати вже по всіх параметрах. Постійно все міняється. То котенг виграє, то цей виграє. Але цей вже його перегнав трошки. Але все одно ще купа косячків лишається. Ну, подивимося, що там я докручу, наверчу, настрою, як воно поїде. Темніє. Півдня пройшло, все, що я зробив. 6 дротиків живлення мотора роз'єми припаяв. Вже остання версія, все, буде так. Живлення контролера роз'єм. Тут я завтикав купити роз'єм, то нема що паяти, треба 2 дня чекати. Кнопка по колхозному, буде коробочка. Зроблю вже коротше, гарніше. Ну і це теж в коробку запхаю. І ще заказав оцей датчиків хола роз'єм з водяною защитою. То що прийдеться його перепаювати і теж коротити, підганяти. Але вже похоже на правду. Не школа levo. Щось таке більш-менш. І ще цей треба поміняти. На батарейці вже все замінив. Фу, ну думаю, ще деньок і буде гарно. В коробочці Bluetooth і мільйон лишніх дротів. Все, не загубиться. А треба ще оце повідпилювати, бо негарно. Ці вушка. Зараз я їх відріжу болгаркою, певно. І все. Попробую цією фігньою врізати, щоб болгарку не пхати туди.
Заказавши ручку газу. Іншу тут, звісно, буде більша бандура. Тут. Але зато вона буде мати менший діаметр. Точніше, вона буде мати шанс, що я зможу зробити їй менший діаметр, бо цю неможливо зменшити в діаметрі, вона дуже груба, мені непривично. Плюс цієї ручки ще мінус в тому, що вона десь отут вона кінчається. І, коротше, вона докидає 2,5 см ширини руля. Так якби в мене і так руль широкий 80 см, то з цими гріпсами взагалі 84, то вже ніякі ворота не лізе. Що в моцика 80. Коротше, буде ще інша ручка за 180 гривень. А, ну і спідометр, і батарейка. Зараз покажу. Тепер в мене є Bluetooth, можна підключитись. Можна, кстати, все міняти настройки, додати йому вати, ампери. Мільйон настроїк, голова лопне. І от вже є батарейка, 93 скорість, скорість бреше. Я, звісно, придумав, як її можна настроїти, щоб вона показувала правду. Методом тика можна за рахунок настройки діаметра колеса націляти ідеальну скорість, правдиву, але тільки на одній передачі, ну, на останній, на самій швидкісній. Певно, я потім це зроблю, щоб на останній передачі скорість все-таки була настояща. Підключив градусник мотора. От в мене температура контролера 19, температура мотора 19. Це скільки ватт на кілометр жре. Сумніваюсь, що воно правду покажу. Тут ампери, тут вати і тут скільки процентів газу. Покажу. Блін. От, газую. 14% газу. Ампери, правда, пригають, бо колесо в воздусі і воно так по-дебільному трошки. Ну, я провіряв. Коротше, 1100 Вт зараз є.
При тому, що в оригіналі той мотор мав всього лише 530. Ну, бо це не спеціалізований, це з якогось Геркулеса чи що там паршива прошивка була, в нього було 530 Вт. Зараз цей мотор має 1100 Вт, і я можу йому накинути ще на 1500, 1800. Правда, мені здається, що планетарка розломиться з такою силою. Але фішка в тому, що батарея контролер дозволяє. Можна накинути хоч 2000. Ну, якось так. Їде він же резво, звісно. Але <laughs> не максимально резво, бо це треба по чуть-чуть, щоб воно все не розвалилось. Треба тестити. То що потенціал більший в контролері батарейки, потенціал більший, ніж мотор може витримати. То треба з розумом по чуть-чуть шукати його максимум і не розламати то все діло на кусочки. Буду пробувати. Якось так. Коротше, досклав я його повністю. Тут теж переробив, там вже <clears throat> водозахищені роз'єми, тут теж водозахищений. Тут все позамазував, щоб вода не затекла герметиком. Тепер гарно, не по-колхозному. Ну, на мою оцінку, може хтось скаже, що і це колхоз, <laughs> але для мене це вже нормально. Можна їздити, думаю. Коробочка, кстати, прикручена. Там вон є вушко, я зробив, і під низом ще є така підставка, щоб не терлось до ран. З цього боку так. Так, пробуємо тепер максимальну скорість по рівному. Ну це не повний газ. Ну там має бути видно, скільки я даю газу. Ну чути, що крутиться. Блін, щось сльози течуть. Напевно, через те, що холодновато, щось 17 градусів. Вряд ли я їхав 50. Бо так то сльози течуть в мене десь при 50 км на годину, коли тепло. Ну, коротше, їде нормально, вроді нарешті нічого не вибиває.
Потім подивлюся в записі відео, чи якісь ошибки вискакували. Бо я, коротше, зробив що? Я виключив. Ну, там, коротше, є настройки захисту, я зробив так, щоб воно мені не відрубало мотор, коли щось не то йому здається. А мені це просто казало, але мотор не виключало. І от воно нарешті перестало вибивати. Але, здається, і ошибки не було ніякої. Ну, там ще є повзунок такий, який змінює чутливість. Чутливість на ошибку, так сказати. Тобто, ну, ці стати, вони не дуже точні, вони дригаються, пригають. А якщо збільшити той повзунок, то воно тоді не так критично реагує на ті прыжки і не вирубує зразу мотор. Ну, ніби працює добре нарешті. Тепер треба засідати в інтернет, вчитися програмування на мові Lips, чи як її там. Там мінімальний уровень треба того програмування, щоб підключити педал асіст. Там, до речі, можна буде його запрограмувати так, що він буде навіть більш-менш прикольно працювати, а не тупо примітивно фіксована якась подача електрики і все. Не знаю, чи вийде, звісно, те програмування. Чесно кажучи, сумніваюсь трошки. Ну, але якщо вийде, то буде прикольно. Бо поки що без педаль таке. Надто ледерське. Хочеться покрутити деколи, а газувати і крутити не дуже зручно. Але їде на газу вже дійсно, можна всюди їхати. І горки туди-сюди, ямки. Кстати, температура після того, як я йому дав 75 ампер на мотор. Ну, це якісь дивні ампери, вони не настоящі. Ну, от зараз 51 градус. Це я газанув один раз йому 51 градус, але це нормальна, типу, температура. Це не є багато. Кстати, якщо потрогати раму в самій гарячій точці, то вона тепла. Ледве тепла, десь градусів 26. А такий цікавий момент, коли я на Кутенгу їздив і трогав раму в тому найгарячішому місці, то там було градусів 50. А, я, кстати, світив, блін, градусником цим лазерним, там було 50 градусників. 50 градусів. Тобто, якщо тут зараз десь 26 на рамі, при тому, що всередині в моторі 51, то можна предположити, що коли Кутенг нагрівав мені раму до 50 градусів, то всередині було десь під сотку чи щось типу того. Так, зараз попробуємо вгору стінку виїхати на самому газу.
Надіюсь, планетарка не розвалиться. Що зразу легенько включу, чи що, помаленьку буду. Так. Показує 17 ампер на батарейці. Гора стіна. Тут навіть не всі електрики можуть на режимі турбо виїхати на педалях. Гей, виїхав. Вроді планетарка не трісла. <laughs> 1000 з копійками ватт було. Файно їде. Тільки звук мені не подобається. Якийсь такий ніби не настоящий. Ніби з динаміка якогось, а не від шестернів чи що там. Настроює, кстати, плавний пуск газу. В першому відео, коли я на ньому їхав, там якщо скоро газ пускаєш, то такий був якийсь звук, то лі цвірк, то лі що. Це через те, що магніт зупинявся за 0,1 секунду, навіть швидше, тобто зразу його магнітне поле, чи то якась електромагнітна фігня зупиняла. А зараз я зробив, що він 0,8 секунд зупиняється, то якби плавно. І воно вже нема того звука дурацького. І тепер трошки проїдемося. Ще, кстати, мені не подобається, як працює шкала ручки газу. Вона якось перші 30% дуже слабо дає, а тоді з 30 до 50 якийсь різкий скачок, ну і далі нормально. Але там можна настроїти ту шкалу, тільки я ще не крутив, то що в мене були проблеми побільше, ніж плавність ручки газу. <laughs> Так, включу екран, напишу.
Ну так гарно працює, коли не летиш в капець газу. Тихенько робить. Ну, кстати, якщо подивитися на оці вати, що там показує, от зараз 330, 360, воно пригає до 400. Це дуже правдоподобно, якщо порівняти з оригіналом. В оригіналі, якщо в мене був середній режим включений, то там теж десь в цих умовах зараз би було десь 300-400 Вт, коли я кручу. Їхав би я якось подібно. Максимальну скорість педалями не пробував, воно, напевно, велика буде дуже. Думаю, десь за 50. Ще цікавий момент, те, що я тоді говорив, що коли крутиш педалі і підгазовуєш, що на Котенго було так, що ну, він типу розганяється, і це відчуття помощі мотора було довше, ніж тут, а тут зникало. Ну тепер вже нема такого, тепер вже похоже до Котенго. З тих пір, як піднялись обороти, то ця якась фаза тих оборотів наростання збільшилась на малому газі. А то все до дупи, треба асистент зробити. Якось. Блін, якогось би спеціаліста знайти десь, що вмієте програмування робити. Так, зробимо ще один тест-драйв на невеличкому уклоні. Моя любима стежка, де я люблю крутити з горки. Як воно їде з горки. Ого! Ну, їде нормально. Мені цього хватить, як воно їде. Тільки асистент лишається.